Фестиваль «Я там, де є благословення» вперше проведуть не у приміщенні, а на театральному майдані. Розпочнуть захід двадцять шостого квітня о дванадцятій годині із загальної молитви. Далі виступатимуть колективи з духовними піснями. Цьогоріч їх тридцять два, два десятки з яких хори. Організатори кажуть, що зустрілися із труднощами. Це війна в країні та економічна ситуація.
Анонсовано було і Грузія, і, наприклад, та ж сама Молдова, які буквально позавчора сказали, що, знаєте, хлопці, все-таки є якась пересторога. І ми їх розуміємо. Ми розуміємо наші українські колективи, які для того, щоб переїхати сьогодні, повинні знайти кошти, тому що ну, все помінялось. Помінялися транспортні витрати, помінялись інфраструктурні витрати. І для багатьох колективів, які приїздили за свої кошти вшанувати Бога, вшанувати своїм співом нашу тернопільську землю, це сьогодні теж вже є проблема.
Попри труднощі, фестиваль «Я там, де є благословення» буде не гірший, аніж у попередні роки. Усіх тернополян запрошують приходити у вишиванках. Приїдуть виступати колективи з різних куточків України і з-за кордону.
З дванадцятої тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль, який буде відбуватися на театральному майдані, для всіх відкритий буде спів. І е, до нас приїздять е, гості з Києва, з Кривого Рогу, знамениті такі колективи духовної пісні. До нас приїздить Словенія, до нас приїздить румуни, до нас е, сформований такий величезний хор з нігерійців. Е, і це теж такий особливий спів. Е, я думаю, що буде що послухати.
О вісімнадцятій годині відбудеться нагородження переможців у стінах Тернопільського драмтеатру. Найкращі отримають спеціальну відзнаку від організаторів. Виступи на театральному майдані будуть безкоштовні, а от благодійні запрошення на гала-концерт коштуватимуть п'ятдесят гривень. Ці гроші підуть на розвиток фестивалю. Придбати квитки можна у касі драмтеатру.